Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Хочу з вами поділитися своїм ну, досвідом. За декілька останніх років ми зрозуміли, що краще взиму і на весняний розвиток треба мати 2-3 рамки молодої, невраженої кліщем пчоли, чим 8-10 рамок отих старих пенсіонерів, які на соняшнику хоч і обробив його вже від кліща, а вони вражені. І самі еле доживають до весни, а не то, що ще там щось вирощувати. Для цього ми пробуємо і ізолятори, обикновенні, не хмари, а ізолятори, тоді кліточки. На сьогоднішній день, оце ж почули за ці спіднички для пчіл, попробували їх. Оказується, дуже воно хороше, але не так просто його одіть. Це не кліточка, що її загнав. Я своїми руками цього не зроблю. Ми три попробували, одну придавили, коли одівали, зразу вона три маточки ж ми закривали. Одна дуже хорошо, і зараз вона ходить, сіє все, а третю придавили, коли знімали юпочку. Знімати там ще сложніше, ніж одівати її. Воно лучше, ніж клеточка, що вона ж ходить скрізь, і вверх, і вниз, везде ці феромони, все, і розплоду немає. Прийшла осінь після соняшника безрозплодні, безкліщові, поробили отводочки і все, спим спокійно цілу зиму. Значить, висновок який, що вони краще, ніж клеточки, ну трудно їх одіть. Не кожен їх одіне. Я зі своїми, я ж говорю, старими руками вже цього не зроблю. Якось так. На все добре.